І перед Новіградом варто, гадаю, закрити ще декілька питань. Перший квест – це прохання Кейри, а саме, що на якийсь острів накладено прокляття, і тільки Геральт зможе його зняти, використовуючи цю лампу. Попри те, що квест цікавий, давайте я не буду його затягувати. Отже, знявши прокляття, Кейра неочікувано запрошує Геральта на романтичну вечерю, і це виявилося на щоб Геральт не завадив їй забрати рукопис з вежі, яку, до речі, й було проклято. Проблема тут заключається тільки у тому, що Кейра хотіла з цим дослідженням, а це були дослідження по чумі під назвою Катріона, відправитися до Радовіда. І чомусь вона думала, що це гарна ідея, і що Радовід на радощах дозволить їй проводити експерименти, дасть місце при дворі, і що вона знову стане радницею короля, як була при Фольтесті. Але знаючи те, що Радовід активно підтримує мисливців на відьом, то він із задоволенням накаже спалити Кейру у центрі Новіграда. Тому Геральт пропонує Кейрі з Велена відправитися до Каер Морену, де вона зможе знайти собі прихисток. І сюжетно, до речі, це також важливо.